Значить, ваш курс буде розрахований на працівників бригад, які виконують безпосередньо роботи в кабельній каналізації по прокладці кабелю. Склад, склад бригади, як правило, це монтажники, кабельщики і виконроби. Час від часу до них долучається це людина, яка проводить зварювання кабеля. Вони не постійно в складі бригади входять, як правило, вони затягують кабель, а пізніше вони роблять розварку. Давайте тепер подивимось.
А скажіть, будь ласка, а керівник а, а, потрібен проходити цей курс а, чи ні?
Да. Да. Вся ця бригада, вона проходить у вас цей курс.
Ага.
Тобто, дивіться.
Якщо субпідрядник Укртелекому, е, от, наприклад, має там певний штат, от всі повинні в- прови- пройти, чи е, ну, там, в залежності від проєктів і організовує роботи, так?
Да. Да. Хто безпосередньо працює в кабельній каналізації. Якщо це да,